Перш за все, я хочу подякувати наших військових Збройних сил України, які забезпечують сьогоднішній спокійний день, в який ми можемо працювати, забезпечувати зарплатньою свої сім'ї, а також поповнювати бюджет міста, бюджет країни. Наша компанія не стоїть осторонь. Ми кожний день допомагаємо Збройним силам не тільки тією продукцією, яку відправляємо на передову, а також іншими матеріалами. І ось сьогодні я хотів би передати нашим військовим ось цей автомобіль «Мерседес», який був куплений нашим керівництвом, а також зібраними коштами нашого колективу. І вірю в те, що перемога буде за нами. І якщо ця машина зможе вберегти хоча б одне життя військового, то я прожив не зря, і наш колектив виконав свою задачу перед країною, перед нашою Україною. Слава Україні!
Героям слава! Велика подяка від нас. Дякуємо. Щиро вдячний цим людям, які нам допомагають. Таке авто нам і нашим побратимам допомагає робити роботу нашу військову. І за то ми їм вдячні.
Велика подяка керівнику підприємству Валерію Борисовичу Хистовому та всьому колективу «Жако», які не стоять осторонь в такі важкі часи для нашої держави.